Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас у гості завітав сніговичок. Він розповів, що його зліпили діти. Діти весело грали в сніжки, ліпили фортеці. Ось послухайте, як було весело. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Вам сподобався віршик, малята? Якщо хочете, то можна вивчити його на пам'ять. До побачення, малята! До нової зустрічі!